Всім привіт, Osmiavolyn вітає вас. Хочу поділитися одним спостереженням, який виявив протягом, коли займався осміями. Отже, і навіть питання були від підписників, але, правда, минулого року навіть не від підписників, на Viber спитали, як же правильно розміщувати вулики лицевою стороною з точки зору сонця. Цікаве було питання, відповідаю. Звісно, можна розміщати їх в будь-які сторони, але чи залежить від сонця лицева сторона чи ні? Залежить. І я зараз спробую продемонструвати, як і чому. Отже, а там у мене вулик розміщений лицевою частиною на південь. Справа вулик розміщений лицевою частиною на захід. І зліва на заході розміщений на схід. Отже, що ми маємо? Відповідно, сонечко стає там і світить в першу чергу зранку ось туди, на західну частину, так, і де я стою. І навпаки. І, ну, відповідно, південна частина протягом усього дня там триває сонце. А що це нам дає? Давайте продемонструю. Оскільки в нас є от зараз заходить сонечко вже вечір. І ось я якраз іду до вулика, який повернутий на частину сходу, з заходу на схід. І подивимося активність бджіл. Отже, відповідно, активність є, оскільки сонячне проміння попадає. Чуєте гул? Є, так? Тому що сонечко ось там активно. Пішли далі. А тепер ми подивимося на ту сторону, де розміщена лицева частина на заході, але дивиться на схід сонця. Тобто зараз там сонечка вже немає. Давайте подивимося, яка тут активність. Бачите, тихо як. Відчуваєте тишину? Тільки поодинокі вони літають. Вже, ну, вони літають, але не так активно вже під вечір. Все-таки впливає сонечко на їхню активність. Ось. І покажу те, що дивиться на південь. І, по суті, цілий день там сонце, напевно, одне з найкращих місць. <laughs> Зараз покажу. Спеціально не роблю зупинки відео, щоб все вживу побачили. Бачите, тут ще частина сонечка попадає з того краю. І теж є активність.
Висновок. Не рекомендую ставити вулики з виходом лицевої частини на північ, бо ви таким чином будете бачити меншу їх активність, сонечко буде менше попадати. Хоча, чесно, їм байдуже, вони все одно будуть там жити, розмножуватись, але, як на мене, не будуть, можливо, такими активними. Ну, я так принаймні зробив собі висновок. Чи ставити на заході, чи на сході, все залежить від того, ви рання пташка чи ні. <laughs> Якщо ви рання пташка і любите любуватися самого ранечку ним, розміщуйте лицевою стороною на схід сонця туди. Якщо навпаки ви пізня пташка, да, то отак я вам перший вулик показував. Приходьте, любуйтеся ввечері в обід <laughs> і там ближче до 12 години, оскільки в мене там сонечко пізніше з'являється. От і все. А насправді немає різниці, де ви там їх поставите, зліва, справа чи там попереду, вони все одно будуть свою роботу робити. Але на сонце вони реагують. А тому на північну ставити частину, щоб типу на північ дивилися, де сонця мало, я би не рекомендував. Гарного дня, всім щасливо!